Скачай Україну G T A ви зможете по ссылці в шапці профілю, а також вводимо промокодик на третьому рівні Makrotov, який дасть вам плюшечки на нуль третьому сервері на східній Україні. Всім привіт, молодята, з вами як завжди дядечко Рахім, і сьогодні ми будемо... Ой, дядечки Рахіма окуляри спадають. І сьогодні ми будемо з вами крутить, крутить рулеточку на Ukrainian G T A. Да, молоденькі, у нас вийшло обновлення на сайті офіційному G T A, на офіційному сайті Ukrainian G T A в вашому кабінеті лічно вийшло обновлення, вийшла нова рулеточка. У мене є, я закинув тисячу п'ятсот гривників, тисячу п'ятсот гривників на балансі, і зараз ми з вами відкриємо ось ці прекрасні рулеточки. Звичайно, їх можна отримати безкоштовно, один прокрутик, якщо ви отиграєте три часа на сервері, три пейдейчика ловите, і у вас буде один прокрутик. Ой, що, що це дядько зробив? Коротше, молоденькі, що? Я думаю, треба приступати, треба приступати, подивимося, що в нас тут випадає. Да, подивимося, що в нас тут випадає, тільки зараз дядечка Рахім чуть-чуть себе поправить, і все буде прекрасно. Так, я підняв себе чуть вище, і я думаю, що ми зараз з вами відкриємо цю прекрасну рулеточку. Давайте на початку ми побачимо, що тут нам може випасти. А тут нам може випасти, я так розумію, донат. Авто... Да, донат, чи що там пише? Донат десять карбованців. А, десять карбованців, все, я поняв. Ну, автоматик, віп, віп, віпка на один день, звісно. О, автомобіль ЗАЗ, автомобіль ЗАЗ, віпка на три дні, тисячу опита, доволі непогано. чотирнадцять днів віпки, о, десять тисяч, десять тисяч опита, їжа, їжа, п'ятдесят тисяч гривників, сто тисяч бензин, а наша тут каністра з бензином, аптечка, інструменти, права, да, ліцензії. Права категорії Б легкові, лучше б Г добавили. Так, о, бананка. І, ну і скінчик, конечно, воєнний білет, місце на гараж. Такий прекрасний мотоцикл Кавасакі, Кавасакі, Кавасакі. Потім що це? Деволанус. Ну, ви самі все, коротше, бачите, давайте почнемо приступати відкривати. І перша наша рулеточка випадає нам що? Випадає нам, зараз побачимо. Перша рулеточка падає нам сразу. Блін, я думав, скін випаде. А що це за рулеточка така? Дядя Рахім перший раз бачить таку. Віп на три дня. Можна продати за п'ять гривень, але ми заберемо преміум. Окей, поїхали другий раз. Поїхали другий раз. Зараз я покличу Юрчика, і він наступні рази буде відкривати уже сам. Юрчик прийшов, випало нам тисячу опита, забираємо приз, непогано, непогано. Що, погнали крути далі. Гаражне місце випало, хорош. Поки що мої виграші склали ось такі, ось такі штуки. Гаражне місто, місце, досвід, тисячу опита і преміум на три дня. Добре, погнали далі. Так, будь ласочка, давай, давай випади нам хоча б якась тачка, хоча б, ну, хоча б мотоцикл, будь ласка. Ну, аптечки, аптечки, понятне діло, аптечки.
За гривню продать, та нехай будуть, нехай будуть. Погнали, бистренько знов крутим, крутнемо. Знов тисячу опита, конечно, дякую велике. Але я хотів би якусь машинку, будь ласочка, дай машиночку мені якусь. А, почти зазик випав. О! О! Мотоцикл Кавасакі, ти глянь, плюс триста гривень. Ну, оце окуп. Хорош, хорош. О, fuck. Забираємо, сразу забираємо Кавасакі, сразу забираємо Кавасакі. Наступний разочок погнали, мені вже нравиться, Кавасакі непогано, непогано, погнали. У нас уже хорош. Бугаті! Ну, сто тисяч при, приємно, приємно. Диви, блу, тупо близько біля Бугаті. Погнали, ще раз окрутнемо. Вай, бананка випала, бананка п'ятдесят гривників. Бананка, хорош, бананочка хорош. Гаражне місце, да, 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 давай, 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 подожди, подожди, бананочка. Блін, знову бананка, другий раз, та що це таке, да? Окей, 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 давай, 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 дай щось. О, о, Б М В п'ятсот гривників. Б М В п'ятсот гривників. Що, молодь, я думаю, у нас поки мотоцикл є, давайте продамо і ще більше покрутимо. Плюс п'ятсот гривників, у нас вже дев'ятсот, дев'ятсот дев'яносто чотири гривні ще є. Я думаю, виб'ємо щось файненьке, я думаю, виб'ємо щось файненьке, погнали. Стой, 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 стой! Будь ласка, ну блін, тупо на скіну залишилось. Ти серйозно мені Жигуля даєш? Продать, конечно, за нащо мені цей зазі? Є-моє, воно зупинилося тут. Стой, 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 куди на, ну куда? Ну куда, кулик, блін? Эй, what's up, деточки, короче, дядя, дядя, дядя прийшов, дядя прийшов, зараз покаже. Так, на балансі у нас триста шістдесят сім гривників, да? триста шістдесят сім гривників. Зараз ми попробуємо відкрити, я тобі говорю, зараз ми виб'ємо тачечку якусь, погнали. Погнали, виб'ємо тачечку. О, сипле непогано, сипле непогано. Давай, сразу зараз, ти глянь, скільки всього багато. Ядріть, віпка на чотирнадцять днів. Е, блін, давайте продамо, продамо. Погнали знову, ще раз крутнемо, віпка окупилася нам. Окей, поїхали. Зараз дядя, дядя Жора, зараз дядя Жора вам виб'є тут всім. Ну віпка на один день це просто жесть, я говорю. Так, двісті сімдесят гривень на балансі у нас, в ітозі ми вибили тільки Б М В і Kawasaki. Зараз по-любому щось випаде толкове. тисячу ікс пі. Ну блін, ну ви, конечно, даєте. Погнали далі. Сразу довго не думаючи, щоб мотор не вспів прогрітися. Щоб мотор не вспів прогрітися. І нам зараз випадає просто тупо аптечка. Фух, ну що, молодята, що, молодята? Останній наш прокрут, останній наш прокрут. сімдесят шість гривників у нас на рахунку. І будемо надіятися на те, що випаде щось файне. Погнали, погнали, погнали. Конечно, нічого файного не випаде, і в нас залишиться двадцять сім гривників. О, оце файно, оце файно, ось файно випав. Зазік випав, непогано.
Не по. Так, що там? Дядя Жорчик уже все вирішив, да? Давайте подивимося, що він виграв. Слухай, ну, да, це жорстко, це жорстко. Саме файне, що нам випало, звісно, це B M W ця випала, да? п'ятсот двадцять п'ять і наш прекрасний мотоцикл, мотоцикл Kawasaki. Ми мотоцикл Kawasaki отримали, все отримали прекрасненько. Дуже чудово, все остальне, що нам не треба було, продали. Дуже багато дропається віпка, це капець, як багато віпка дропається, молоді. А на цьому я хотів би з вами попрощатися. Не забуваємо заходити на сервачок. І все буде чотенько, молоді. Дякую всім за увагу.